Що, друзі, третя партія матчу Вінницький фаховий коледж НУХТ УПІ-Агро, вибір розумних Крижопіль. Рахунок за партіями один один. Це третя партія на подачі Ілля Корнієнка з команди «Вибір розумних». Ілля Корнієнко зробив, як на його погляд, розумний вибір. І у міжсезоння перейшов з команди Вінницькі Соколи до команди «Вибір розумних». Зараз виконав подачу. Рахунок один нуль на користь е, молодої команди Вінницький фаховий коледж під керівництвом Володимира Антоновича Керницького. Андрій Мазур. Прийом Маслакая Андрія. Один Патратій. Патратій. Другий спроба. Ні. Хотів заміліметрувати. Це я таку, знаєте, такий дворовий сленг використовую. Сподіваюсь, нас дивляться здебільшого люди волейбольні. Лев Ісаков подав, непогано подав. Андрій Лункан виконав. Андрій Лункан виконав передачу зараз. А з якої зони виконав? Бо я знаю, що ліберо не може зверху виконувати передачу е, у триметрову лінію. Лев Ісаков. три один попереду фаховий коледж. Прийом Патратія. Слава! Нокаут. два три. Дмитро Лойтаренко. Блава. Блават як зіграв зараз. Микита Кукуруза заблокував Віталія Блавата. І рахунок чотири два. Показує нам Яна Вербицька. Вербецька. Руслан Тищенко. Вирішальна третя партія. Нагадаю, що команда грає за форматом трьох партій.
Маслакай. Можливо, там м'яч в аут летів після удара Андрія Маслакая. Віталій Булава. Три чотири. Це я не Віталію Булавату, це я рахунок е, сказав. Блок Леонтія Дубчака проти Вадима Гончарука. Або як він пише в соцмережах, Вадим. чотири чотири. Ні, це перебив сітку Віталій. Студент одного з вузів Вінниці. Ну, зараз уже не студент. Міністерство освіти і науки заборонило цю назву. Називається «Здобувач освіти». Ілля Корнієнко заблокував Микиту Кукурузу. І показав Микита, що неякісна була передача. Друга передача. п'ять п'ять рахунок. Андрій Маслакай. Ну теж там проблеми з ногою. Ну, тим не менше. М'яч пройшов. Андрій Маслакай. Сітку заліз зараз Іван Цуркан. Пробиває блок у виконанні Іллі Корнієнка і Леонтія Дубчака Микита Кукурудза, і рахунок стає шість сім. На подачу той самий Микита Кукуруза. Нагадаю, гравець Суперліги. Ну, такі правила прийняли. Продавив Ілля Корнієнко Івана Цуркана на другому поверсі. дев'ять шість. Леонтій Дубчак.
Аут. сім дев'ять. Іван Цуркан. Не подає Іван. Для Корнієнка. Прийом Лева, Бори... е, Лева Борисова. Ісакова. Не дуже якісний. І Патратій помиляється під час кидки. Андрій Мазур. Віталій Блават і блок аут від Руслана Тищенка. десять вісім. Вадим Патратій. Вихованець Крижопільської ДЮСШ. Непорозуміння. Пас і оригінальна подача Вадима Патратія. Забиває Вадим Гончарук. Зараз Вадим спрацював не стільки потужністю, скільки точністю. Немає у Вінницькому фаховому коледжі фахівців з протиральників, як пишуть в регламенті. Аут подає Лев Ісаков, який, ну, непогано себе зарекомендував у пляжному волейболі колись. Віталій Блават. Без супротиву, як то кажуть, забиває Блават. тринадцять дев'ять.
Корнієнко, Блават! І блокує його Микита Кукуруза. десять тринадцять. Рахунок такий собі, знаєте, як кажуть, робочий для будь-якої команди. Приємно бачити сьогодні заступника голови Вінницької обласної федерації волейболу і голови Вінницької організації Сергія Тапасюка, колишнього волейболіста, до речі, президента волейбольного клубу М Х П «Ладижин» Миколу Чумака, виконавчого директора Вінницької волейбольної ліги Поділля Валерія Марчука, тренера команди М Х П «Колос» Вища ліга Миколу Недельського. Аут подає Вадим Гончарук. п'ятнадцять одинадцять. На подачі Андрій Масака. Ні. Тайм-аут бере, напевно, хто взяв? Напевно, Володимир Антонович. Чи Сергій, не знаю, що по батькові Сергія Дороша. Знаю, що він вихідець навіть не з Корделівки і не з Калинівки, а там ось воно світло з'явилося в залі, друзі. Наша енергетика перемагає російську наволоч. Або, як я пишу, сволоту, перші три букви великими. Вони цього хотіли. І вони це отримують. Учора в Саках, позавчора в Саратові, в Енгельсі, в Краснодарі, в Туапсе, де там ще, в Новокуйбишевське. чотирнадцять аеропортів Росії не працювали вночі позавчора. А героичные девочки российские писали своим мамам: «Мама, надо отсюда сваливать». Отсюда, тобто з Росії. А ми граємо в волейбол в Україні.
Подачі Микита Кукуруза. дванадцять п'ятнадцять. Рахунок все-таки робочий залишається. Я думаю, вам уже краще картинка, краще у вас. Маслакай влучив у цю перегородку. Приємно працює на матчі чарівна Діана Праведна. Зайдіть колись на сторінку у Фейсбук Діани Праведної. Дуже насичена сторінка. Традиційно працює на волейболі. Можливо, щось напише навіть про волейбол. Ну ось і працюють мої колеги з Вінницького фахового коледжу. Що там з рахунком? тринадцять п'ятнадцять. Микита Кукуруза. Прийом Краєвського. Маслакай забиває. шістнадцять. Леонід Дубчак. Автор одного з е, таких найпомітніших перформансів в історії волейбольної ліги Поділля. Вдалий блок від вибору розумних сімнадцять тринадцять. Прийом Маслакая, Корнієнко. Патратій! Забиває Патратій. п'ятнадцять чотирнадцять. Я Корнієнко на подачі. Мазур.
Ну, е, на жаль, не зовсім не вдало працює зв'язка Мазур е, Гончарук. Невдалий прийом Ісакова. Ісаков забиває з четвертого номера. Хотілося, щоб це було, ну, якби частіше. Андрій Мазур. А в залі ще один Мазур, Олег Мазур. Але він сьогодні не грає. Вадим Патратій. Прийом Кукурузи, Мазур, Ісаков. Блокують його. Глава. Низька, низька і камера в мене щось опустилась. І низька була передача, я просто, що можливо, не побачив. Низька передача була для Маслака, я не вспів, не встиг. Знаєте, от я е, зараз чуть не е, скотився на наш суржик, е, не вспів. Українською встиг, російською успів, а от наш донбаський суржик не, не вспів. Це щось середнє, да? Нічого не поробиш. Дмитро Лойтаренко. двадцять один шістнадцять. Прийом Ісакова. Маслакай забиває. Ні, піднімає цей м'яч. Зараз таки хаотична гра пішла. Лункан. Блокують Кукурузу. Ну чим же завершиться цей розіграш? Кукуруза, кукуруза забиває.
сімнадцять двадцять три. Цікавий матч, друзі, цікавий. Не дарма я сьогодні приїхав сюди і не дарма ми сьогодні з вами на волейболі. Якщо вам подобається таке, не моя трансляція, понятно, що вона далеко не досконала, але якщо вам подобається волейбол, ставте лайки. двадцять два. Віталій Блава. Прийом Ісакова. Ось такий прийом. Не зміг його пробити Андрій Мазур. Рахунок двадцять три сімнадцять, тайм-аут е, Володимира Керницького, президента волейбольної ліги і за сумісництвом головного тренера команди «Вінницький фаховий коледж НУХТ». Чим завершується, знаєте, вони там е, е, енергетичне коло вибере розумних. Буряк. Отак, буряк. Одна з найперспективніших сільськогосподарчих культур України. Віталій Блават, двадцять три сімнадцять. Невдалий прийом Лева Ісакова. Ей! Але Володимир Керницький його не змінює. На зараз прийом Микити Кукурузи, і він забиває. вісімнадцять двадцять чотири. Це сетбол, до речі, був. Був сетбол. Е, який сетбол? Це матчбол? Ну да, сетбол плюс матчбол. Вадим Гончарук. М'яч у грі? У грі. І все. Вибір розумних перемагає двадцять п'ять вісімнадцять, грі два один. Олександр Базар з Вінниці для вас працював.